Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипто. Сьогодні я хотів би поговорити про альткоїни, які стоять на межі неймовірного стократного зростання. Звичайно, це перебільшення, але ринок криптовалют зараз переживає захопливі часи. І я хочу поділитися з вами інформацією про кілька монет, які мають потенціал для значного підйому. У цьому відео ми розглянемо такі альткоїни, як Solana, Dogecoin, Chainlink і Bitcoin Cash. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, розпочнемо з такої криптовалюти, як Solana. Це відкритий проект, який використовує бездозвільну структуру блокчейну для надання рішень у сфері децентралізованих фінансів. Solana займає п'яте місце на CoinMarketCap і має ринкову капіталізацію в сімдесят шість мільярдів доларів. За останній рік її ціна піднялася на понад сімсот відсотків, і уявіть собі, як ця цифра відображає потенціал для подальшого зростання. Зараз ціна Solana становить сто шістдесят сім доларів, що відображає одновідсоткове зростання за останні двадцять чотири години, а за останній місяць її вартість зросла більш ніж на двадцять відсотків. Однією з ключових причин такого успіху є збільшення загальної вартості, заблокованої в DeFi додатках на платформі Solana. Ця тенденція також сприяє зростанню популярності мем-монет на її блокчейні, тож, якщо ринкові умови продовжуватимуть бути сприятливими, то Solana може стати одним із найпомітніших криптоактивів на ринку. Тож, якщо ви шукаєте альткоїну з великим потенціалом, обов'язково зверніть увагу на Solana. Наступний у нашому списку це Dogecoin. Ви, напевно, вже чули про цю криптовалюту. Dogecoin став справжнім феноменом і нещодавно зазнав значного зростання у вартості. З ринковою капіталізацією у двадцять три мільярди доларів він займає восьме місце серед усіх криптовалют. Ціна Dogecoin зросла до помітки в нуль цілих шістнадцять сотих долари, що відображає один відсоток зростання за останні двадцять чотири години, а за останній рік він зріс на вражаючі сто двадцять три відсотки. Однією з причин такого зростання є збільшення кількості великих транзакцій, що свідчить про інтерес до Dogecoin з боку великих гравців або так званих китів. Це вказує на підвищений інтерес до Dogecoin і робить його одним із топ-альткоїнів на межі значного зростання. Якщо ви шукаєте криптовалюту з веселим походженням і великим потенціалом, то Dogecoin – це те, що вам потрібно. Далі у нас іде Chainlink. Chainlink закріпив свою роль як важливого посередника у блокчейні, що дозволяє розгортати універсально підключені смарт-контракти. За останній рік ціна Chainlink зросла більше ніж на тисячу відсотків, такі цифри просто важко ігнорувати. Зараз ціна Chainlink становить вісімнадцять доларів після п'ятивідсоткового зростання ринкової вартості за останні двадцять чотири години. За останній тиждень ціна Link зросла на сім відсотків, а за останній місяць на сорок відсотків. Chainlink зараз займає шістнадцяте місце на CoinMarketCap з ринковою капіталізацією в десять мільярдів доларів. Його унікальні можливості і значний ріст роблять його одним із топ-альткоїнів, який варто мати на своєму радарі.
І останній у списку у нас це Bitcoin Cash. Ця криптовалюта розроблена для широкого впровадження, пропонуючи швидкі транзакції, низькі витрати на транзакції, підвищені заходи безпеки та більші розміри блоків. Зараз ціна Bitcoin Cash становить чотириста шістдесят один долар, що відображає двохвідсоткове зростання за останні двадцять чотири години. Ця криптовалюта посідає п'ятнадцяте місце на CoinMarketCap з ринковою капіталізацією приблизно дев'ять мільярдів доларів. За останній рік Bitcoin Cash зріс більш ніж на триста відсотків, незважаючи на невеликі ринкові корекції. За останній місяць він зріс на чотирнадцять відсотків, а це показує, що Bitcoin Cash має великий потенціал для подальшого зростання. Отже, у висновку хочеться сказати, що це альткоїни, які варто мати на своєму радарі. Їхні відмінні переваги та зростаючі рівні впровадження вказують на те, що вони можуть очолити наступну хвилю зростання криптовалют, пропонуючи інвесторам значні прибутки. Звичайно, хотів би також зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.